Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні говоримо про законодавчі ініціативи, внесені на розгляд парламенту, зокрема ті, що покликані вирішити ситуацію чи конфлікт на Донбасі. У нашій студії директор Інституту глобальних стратегій, політолог Вадим Карасьов. Вадиме Юрійовичу, вітаю вас.
Доброго дня.
До Верховної Ради президентом внесено постанову, згідно якої визначатимуться межі, де діятиме особливий порядок ведення місцевого самоврядування. От ваша оцінка необхідності прийняття саме такого рішення?
Ну, воно об'єктивно, його потрібно приймати, тому що це рішення чи ця постанова, вона націлена на виконання наших зобов'язань згідно з Мінських угод. Нам потрібно виконувати Мінські угоди. Вчора президент в Берліні наголошував на тому, що Україна буде виконувати ці угоди.
Чи не є це одностороннім виконанням?
А це не важливо. Якщо вони будуть виконувати свої зобов'язання протилежна сторона, ну це їхня проблема. Це вони будуть зривати тоді Мінські угоди. А ми повинні продемонструвати, що ми налаштовані на мир, що ми налаштовані на виконання своїх зобов'язань, що ми налаштовані на те, щоб вирішити конфлікт на Донбасі, щоб там не було війни, і відновити український суверенітет над Донбасом. На той частину Донбасу, яка сьогодні фактично окупована.
По суті, йдеться про особливий чи не особливий статус Донбасу і чи сприятиме постанова замороженню конфлікту?
По-перше, мова взагалі не йде про якийсь особливий статус. Мова йде про особливий порядок самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області, якщо дослівно говорити про законопроект. Тому це ніякий не особливий статус, це не є легалізацією ДНР і ЛНР. ДНР і ЛНР навіть немає в цих словополучень в Мінських угодах, там немає таких. Тому мова йде просто про особливий порядок, тимчасовий, до речі, особливий порядок самоврядування на окремих територіях Донецької і Луганської області.
Критики цієї постанови, зокрема у депутатському корпусі, говорять, що це заморожує конфлікт. Яким чином прийняття такої постанови може цей конфлікт на багато років заморозити?
Ні, він поки що не заморожує цей конфлікт. Навпаки, якщо ми не будемо демонструвати налаштованість на виконання Мінських угод, і якщо протилежна сторона не буде виконувати свої зобов'язання, тоді це дійсно може заморозити конфлікт. Але поки що мова йде не про заморозку конфлікту, а навпаки, про відновлення українського суверенітету над тими районами Донецької і Луганської області, які сьогодні не контролюються Україною. До речі, що мається на увазі при особливому порядку самоврядування цих районів? По-перше, там треба провести вибори.
По-друге, створити самоврядування, місцеві органи влади, місцеві органи самоврядування. Тому що там поки що не діють. Так? Ну, там діють інші структури влади, там фактично квазі такі республіканські утворення ДНР, ЛНР. Потрібно з цим покінчити, так? Створити місцеву владу і починати мирне життя, тому що місцева влада має чим займатися: соціальними проблемами, економічними проблемами, робочими місцями. Тобто місцева влада – це інфраструктура мирного життя. Якщо такої інфраструктури, владної інфраструктури мирного життя не буде створено в Донбасі, тоді це заморожує конфлікт. Інша справа, що дійсно є багато сьогодні, я би сказав, інших точок зору щодо того, як потрібно розв'язати конфлікт на Донбасі.
Вирішувати.
Друге питання, є тактичні, я би сказав, інтереси деяких парламентських фракцій коаліції, тому вони сьогодні поки що не підтримують цей закон. Але я думаю, в кінець кінцем вони підтримують. І Верховна Рада проголосує, тому що цей законопроект, який внесений президентом, абсолютно не протирічить національним інтересам України і сприяє тому, щоб Україна відновила суверенітет над цією частиною Донбасу.
А той закон, який був прийнятий восени, він на сьогодні діє, що привносить ця нова постанова?
Ні, він частково може діяти, але ця постанова має певні новації, і дуже такі важливі новації, які, на мій погляд, коаліція і парламент має підтримати і підтримує. Перше, спочатку вибори, потім уже особливий порядок самоврядування. Цього не було в попередньому законі. По-друге, якщо говорити про лінію розмежування, то в цьому законі діє лінія розмежування, яка була на попередньому.
У попередньому не було її визначено.
Вона, ні, вона була, але вона діє на ця лінія, яка діяла на період вересня 2014 року.
Було.
Тому, по-друге, в цьому законі дуже ряд принципових речей. По-перше, там потрібно відновити мир, там потрібно відновити українське телебачення і радіомовлення, тобто українські ЗМІ. Потрібно, щоб виборчий процес був демократичний. Там потрібно, щоб повернути політичні партії, щоб там українські політичні партії, щоб там політичні партії діяли, щоб могли приймати участь у виборах ті громадяни України які, і мешканці Донбасу, які сьогодні вимушені перебувати на великій Україні, на переселенці так звані. Тобто це такі новації, які навпаки, думаю, в інтересах України і направлені на те, щоб ніякої, не було навіть підозри в ніякій легалізації ДНР ЛНР, так званих ДНР ЛНР.
Чи зумовлено прийняття цього рішення, зокрема тим, що очікується широкомасштабне вторгнення Російської Федерації? Зокрема, про це заявив керівник найбільшої фракції у парламенті блоку Петра Порошенка Юрій Луценко.
Ні, я думаю, що цей законопроект, він якраз вноситься задля вирішення, точніше реалізації наших зобов'язань згідно з Мінських угод. Якщо дійсно така загроза є, і потрібно таку загрозу завжди мати на увазі, але сьогодні потрібно зробити все нам, на Україні, для того, щоб ні в кого не виникло підозр, що ми не виконуємо своїх зобов'язань згідно з Мінських угод.
Ну, тобто, щоб у Росії також не було аргументів звинувачувати Україну.
Зрозуміло, зрозуміло. Да, тому що всі будуть грати на тому, що хтось зриває мінський процес, тому що дійсно, дивіться, от ДНР, ЛНР, вони ніби виступають за виконання Мінських угод, але вони вже фактично квазідержавні утворення. А тепер їм потрібно понизити свій статус до рівня місцевого самоврядування. Зацікавлені вони в цьому об'єктивно? Ні. Не зацікавлені. Так? Якщо ми будемо зривати наші зобов'язання в Мінському процесі тут в парламенті, то ми тільки додамо додаткових аргументів нашим противникам, які будуть нас звинуватити. Тому нам потрібно діяти послідовно, нам потрібно виконувати Мінські угоди, нам потрібно зробити все, щоб в Донбас пішов мир, було мирне життя і був відновлений український суверенітет.
А чи готові ви сьогодні прогнозувати подальші дії Кремля? От його плани, вони є сталими чи змінюються в залежності від ситуації?
Ні, стали є тільки такі, я б сказав, така тривала довгострокова мета – це за допомогою ДНР, ЛНР дестабілізовувати Україну і не дати можливості Україні рухатися в напрямку Північно-Атлантичного альянсу і Європейського Союзу. Загальмувати або взагалі заблокувати цей процес. Все інше – це імпровізації йдуть. Так? Тому говорити про те, що є якийсь такий чіткий план, важко. І це, до речі, погано, тому що не дає змогу, ну, адекватно і своєчасно реагувати. Що стосується цієї ситуації, я думаю, що у нас Верховна Рада прийме цю постанову, прийме цей закон, законопроект. Це перше. По-друге, ДНР, ЛНР з цим не погодяться. Вони вже робили заяви, представники цих утворень робили заяви про те, що з ними не погоджений цей закон, але ми і не маємо зобов'язань погоджувати з ними цей закон. Це два. І по-третє, я думаю, що вони проведуть свої вибори, місцеві вибори. Так, ні, потім, да, на основі, не на основі українського законодавства, а на своїй якійсь законодавчій базі.
Одночасно з виборами.
І потім уже це буде якась новий торг, можливо, нормандський формат буде цим займатися за участю президентів Німеччини, Франції, канцлера Німеччини, президента Франції, нашого президента, російського президента. Тому я не бачу поки що налаштованість протилежної сторони Російської Федерації, так званих ДНР, ЛНР, на повноцінний мир і згоду на те, щоб там був відновлений, на цих територіях був відновлений український суверенітет. Так що потрібно ще за мир буде боротися.
От з приводу того, як діє Кремль, ще одне питання. Як ви оцінюєте зізнання чи зміну думки Володимира Путіна, яку він продемонстрував у документальному фільмі, присвяченому річниці так званого референдуму у Криму?
Угу. Угу. Ну, тут, бачите, це таке сеанс саморазоблачення. <laughs>
Для чого це робиться?
А для того, щоб відкрити карти і показати, що він не боїться там суспільної думки міжнародної, він не бере до уваги, до серйозної уваги там позицію Сполучених Штатів Америки, наших західних партнерів. Це така відкрита гра, і більше того, це така і погроза в рамках нової військової доктрини Росії. Тому що вже після Криму, вже і після Донбасу в Росії була прийнята нова військова доктрина, де є положення про можливість застосування ядерної зброї. Не в відповідь, а превентивної ядерної зброї. Тому в цьому фільмі є така бравада, навіть, я би сказав, оціми новаціями нової військової воєнної доктрини Російської Федерації, що вони не виключали можливість застосувати ядерну зброю в разі необхідності, якщо б, ну, наприклад, там зайшли в Чорне море кораблі військово-морських сил Сполучених Штатів Америки або ще якось. Тобто це такий виклик, я би сказав, публічний, медійний такий виклик
Чи має слідувати якась світова реакція на це?
Заходу. Ну, вона є світова реакція на це, тому що це неприйнятно. Ось навіть такий напівшантаж, я би сказав, так, напівядерний напівшантаж Путіна. Це два. По-друге, Меркель вчора заявляла на зустрічі з нашим президентом, що Крим має бути повернутим Україні, Російською Федерацією, і Захід ніколи не визнає Крим територію Російської Федерації.
З огляду на існуючі загрози, друге рішення, яке розглядається в парламенті, введення миротворчого контингенту, точніше звернення до ООН та ЄС, наскільки є перспективи у такого кроку?
Перспектива є, вона поки що не є такою однозначною, так, і 100-відсотковою. Але якщо не вдасться провести вибори місцеві на основі українського законодавства, на основі української конституції, згідно закону, який буде прийнятий в Верховній Раді, я наполягаю, що він буде прийнятий, то тоді...
Закону загалом про місцеві вибори чи
Ні, от на особливих, в окремих районах, да, окремих районах Донецької і Луганської області.
місцевого самоврядування?
І якщо ДНР, ЛНР проведуть свої вибори, і там будуть відновлені військові дії, то тоді вже тут ОБСЄ не зможе гарантувати реальне перемир'я. І для того, щоб гарантувати реальне перемир'я і врятувати Мінські угоди, а вони дуже важливі для канцлера Німеччини, для канцлера Меркель, канцлерші Меркель і для президента Франції Олланда, тоді, очевидно, і можна буде ставити в актуальний порядок денний, не тільки такий перспективний порядок денний, а в актуальний порядок денний введення миротворчого контингенту, але під егідою ЄС. Навряд чи під егідою ООН, тому що Росія зробить все, щоб заблокувати миротворчий контингент.
Говорять, що нібито існує процедура без застосування, без задіяння Радбезу ООН.
Ну, ні, таких процедур майже немає.
Чи є такі процедури?
Можна через Генасамблею ООН теоретично, але вона збирається з невисокою періодичністю, а взагалі ця процедура через Радбез ООН. А ось миротворці ЄС, вони можуть бути задіяні. І, до речі, на минулому тижні був візит прем'єр-міністра Швеції Левіна до України, і не виключаю, що там розглядалася така проблема, така можливість, тим більше, що тут потрібно, щоб миротворці були з тих країн європейських, які не входять в НАТО, але в яких є можливість надати такий миротворчий контингент. Ну, наприклад, Швеція, вона не є членом НАТО, але має достатньо серйозну військову потугу, є досвід, вони можуть предоставити нам такі. Є ще ряд країн, які не є
А Польща і Литва, які заявили про підтримку ініціативи президента, в них є потужності для того, щоб...
Є потужності, і більше того, створена вже така спільна бригада військова, так, за участю Литви, Польщі, України. Але з таких, ну, з публічної іміджевої точки зору, краще все ж таки, щоб цей миротворчий контингент під егідою Європейського Союзу був з тих країн, які не є членами НАТО. Тому що це дало б для Росії це тільки новий спалах пропагандистської історії, що ось НАТО під кордонами чи на кордоні з Російською Федерацією.
Поясніть ваше бачення, цей контингент, він має розмежувати Україну і так звані ДНР з ЛНР чи кордон російсько-український?
Да. Він має зробити перше, розвести сторони, щоб не було, щоб загарантувати реальне перемир'я, створити демілітаризовану зону, і ця миротворчий контингент може контролювати цю демілітаризовану зону. І зрозуміло, найкраще б це було б взяти під контроль ту ділянку кордону, яка сьогодні не контролюється нами, і через яку йде фактично це вікно в війну, тому що через цю ділянку, яку ми не контролюємо, йдуть війська, військова техніка, найманці, там, жива сила і таке інше. Це тільки підживлює військові можливості і військові можливості сепаратистських угрупувань.
Щодо місцевих виборів, чи є реальним проведення виборів на Донбасі за українським законодавством вже цього року?
Ну, в тій частині, яка контролюється нами, є. Що стосується контролю ДНР, ЛНР, є сумніви. Тому я й кажу, що сьогодні перспектива введення миротворчого контингенту виглядає проблематичною, але через деякий час, після того, як ми побачимо, що і в Європі побачать, наші європейські партнери побачать, що ДНР, ЛНР і Росія не хочуть виконувати свою частину Мінських угод, свої зобов'язання по Мінським угодам, тоді, можливо, і ідея миротворчого контингенту заради того, щоб врятувати Мінські угоди, стане реальною. Тому потрібно нашій дипломатії діяти в цьому напрямку, ставити питання. Сьогодні, можливо, це не актуально, але через деякий час, через 3 місяці, через півроку це стане дуже актуальним питанням.
Чи потрібно сьогодні Україні працювати над тим, щоб у разі, коли все ж таки ті вибори на Донбасі на неконтрольованій ситуації відбудуться, щоб не було загроз того, що туди прийдуть до влади не проукраїнські сили?
Ну, <clears throat> потрібно зробити все, щоб гарантувати прозорий демократичний процес на основі українського законодавства, за участі українських ЗМІ, щоб це було конкурентно, щоб це не виглядало так, що це будуть вибори між собою. Так, що це будуть вибори для тих, кого сьогодні ми вважаємо сепаратистами і хто фактично підняв зброю проти України. Тому потрібно зробити все, щоб могли прийняти участь в цих виборах всі бажаючі, всі, які живуть в Донецькій і Луганській області, всі, які сьогодні є мешканцями Донецької і Луганської області, але проживають не на цій території, а на території іншій, на іншій частині України, таке інше.
І все ж таки, якщо сили, які отримують більшість, будуть не проукраїнськими, які подальші співіснування України і цих територій? Чи може у подальшому йтися про федералізацію?
Ну, про федералізацію ні. І потрібно цього уникнути. Федералізація взагалі це непогана річ. Але коли поряд кордон з Російською Федерацією, тим більше в цих умовах війни, то ця федералізація фактично вона легалізує ці утворення, легалізує розкол. А економічні всі зобов'язання ми вимушені будемо нести по відношенню до цих утворень. Що стосується взагалі ситуації, що прийдуть проукраїнські сили, якщо там будуть гарантовано українське законодавство, якщо там будуть правоохоронні органи забезпечувати реалізацію українських законів, а не законів іншої держави, це буде гарантувати.
То це гарантуватиме певний результат.
Зрозуміло, що там буде важко зразу знайти вам проукраїнських. Є багато проукраїнських патріотів, але багато є і інших людей. Так? Але якщо ці особливі території, там буде особливий режим, так, самоврядування, і тим не менше, якщо вони будуть жити по українським законам, в рамках українського законодавства, виконувати українські закони, так, жити по українським законам, то тоді, ну, можна все-таки надіятися на те, що ми відновимо свій суверенітет. Але треба зразу сказати чесно, і з технічної, і з політичної, і з геополітичної точки зору провести вибори і тим більше відновити суверенітет України над цими територіями буде складно. Це завдання, надзавдання на весь 15 рік. Тому я і не виключаю, що, можливо, і ідея миротворчого контингенту, введення миротворчого контингенту під егідою ООН може стати в актуальний порядок денний теж в цьому році.
Відомо, що всередині коаліції прямо протилежні погляди на ці питання, які ми з вами обговорили. Наскільки є серйозним конфлікт всередині коаліції, чи не може це призвести до розколу?
Ні, я думаю, що цей конфлікт має тактичний, а не стратегічний характер. Тому у кожної партії дійсно є свої тактичні інтереси. Наприклад, деякі партії хочуть продемонструвати свою жорстку позицію. Так, їх, знаєте, їм не до дипломатичних ізисків, як кажуть, так, не до дипломатичних якихось кроків. У президента є такі зобов'язання, він повинен діяти як глава держави, тому фракції президента, вони підтримують цей законопроект. Але, от, наприклад, деякі фракції вважають, що це тільки це абсолютно окуповані території, до них потрібно відноситися до окупованих територій, і ніяких виборів на окупованих територіях не може бути, може бути тільки звільнення через деякий час. Це тактичний інтерес, так, це не стратегічні якісь розбіжності, тому що всі хочуть відновити український суверенітет над цими територіями. Але коли закінчаться ці всі погоджувальні дії, погоджувальна рада, там, буде пояснено, що потрібно сьогодні проголосувати за цей законопроект задля реалізації наших національних інтересів і задля того, щоб Україна виконала свою частину Мінських угод.
На вашу думку, що сьогодні визначає той чи інший, от, як ви говорите, тактичний інтерес чи заяви українських політиків? Що є визначальним? Наближення місцевих виборів, зростаючий вплив великого капіталу чи щось інше?
І політична конкуренція. Це непогано. З одного боку, це погано, тому що ми не можемо так по дзвонку із адміністрації президента або чисто на підставі пропозицій пропрезидентських політичних сил проголосувати за той чи інший закон. Це потрібно ставити, тому що є інша точка зору в суспільстві, в кінець кінців. Не всі ж розбираються в дипломатичних якихось тонкощах, так? Тому що багато хто вважає, що це дійсно окуповані території. Те, що деякі фракції саме висловлюють таку позицію, це позиція і виборців. І це непогано. Це говорить про те, що в Україні є політична конкуренція. Але тут нічого страшного немає. Я думаю, що політичні сили після того, як вони продемонструють виборцям своє бачення цієї проблеми для своїх виборців, потім вони попрацюють уже на державу, не тільки на своїх виборців, а на державу.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був директор Інституту глобальних стратегій, політолог Вадим Карасьов. Залишайтеся із парламентським і далі.